Ну що, гра виходить вже сьогодні. А нам тим часом показали доп-контент за більш дорогі версії гри. Ну то що, пройдемося? А, так, до речі, підписуємося та ставимо лайк бігом. Тим часом починаємо. Перш за все нам розказують про те, що всі предмети ми не отримаємо одразу в інвентар, їх потрібно буде шукати в схованках. Спочатку пройдемося по Deluxe. Зброя. Тут, до речі, є ряд таких цікавих предметів, тому ми залишимо їх на потім. А поки що пістолет-кулемет Інтеграл А в модифікації Ріман. Паралельно з тим, як я буду зачитувати опис, ви зможете оглядати предмет, до якого він відноситься. Отож, Інтеграл А після серйозного тюнінгу. Основна відмінність від базової версії – особливий ствол з інтегрованим глушником і подовженою цівкою. Далі штурмова гвинтівка Лавина в модифікації Габіон. Опис. Укорочений прототип спеціального автомата, розроблений для прихованого носіння та операцій в екстремально тісних умовах. Ну, по ній це видно, кастратик якийсь. Такс. Снайперська гвинтівка М701 в модифікації Звіролов. Гвинтівка спеціально змінена для покращення маскування бійця. Відмінна річ для контрснайперської боротьби, особливо в лісі. Ну і тепер до приколюхи. Зі зброї в Deluxe входить також пістолет ПТМ Моноліт, штурмова гвинтівка АР-416 Моноліт та дробовик М860 Моноліт. Тепер зачитую їх опис один за другим. Дякуємо тобі за те, що розкрив слугам твоїм підступи ворогів наших. Осяй світлом твоїм душі тих, хто віддав життя за виконання волі твоєї. До бою, захисники моноліту, до бою! Помстимося за полеглих братів наших. Нехай буде благословенне вічне єднання з монолітом. Смерть, люта смерть тим, хто відкидає його священну силу. Що-що? А це дійсно прикольно. Також на прикладах ми можемо бачити ті самі фрази з промови проповідника. Добре, переходимо до костюмів за Deluxe. Сюди входить комбінезон Сева, який зветься Мандрівник? Якщо ви не зрозуміли моє здивування, то я зачитую опис. Чому ти нас покинув? Ми тебе не чуємо. Ми чекаємо твоїх наказів. І якщо ви все ще не зрозуміли, то був у нас в поклику Прип'яті персонаж Бродяга, а ходив він в монолітовській севі. І ось цікаво, які ж варіанти переводу Бродяга на українську.
Тобто це комбінезон мандрівника, який він використовував під час пробиття в Прип'ять. Окей, що там ще є? Комбінезон SSP-100M NDI Час. Одна з версій наукового комбінезону нового покоління. Надає власнику захист від аномального впливу всіх відомих типів на найвищому рівні. Розроблена за спецзамовленням НДІ Чазу. Цей костюм виглядає дійсно як науковий, але я його все ж буду звати космонавтом. Ну і останнє з делюксу. Надлегкий комбінезон найманця, модернізований для охоронців бару на ростку. Бронепластини з високомолекулярного поліетилену дають змогу сильно зекономити вагу коштом захисту від куль. Також до цього видання входить бонусне додаткове завдання та офіційний артбук і офіційний саундтреки. На цьому Deluxe закінчується. Та починається Ultimate. В нього входить все, що було вище перераховано. Крім цього, зі зброї буде отримане доповнення до колекції. Пістолет-кулемет Viper в модифікації Моноліт. Ми сильні твоєю волею, Моноліте. Ти спрямував нас, дав нам бачити та знати. Чому ж твій голос замовк? Далі зі зброєю револьвер Ріно в модифікації Model Competitor. Чи Competitor, неважно. Він описується як чудовий вибір для швидкісного відстрілу кровососів. В старій трилогії не було револьвера, тому це доволі цікаво. Пам'ятаєте, до речі, я вам показував малюка. Тоді я вставив відеоряд з малюком та іншою українською гвинтівкою Фора. Так, проморгав, але вони виглядають майже ідентично. До чого це я? А, так, штурмова гвинтівка Фора 221 в модифікації Колискова. Фора 221, що отримала комплекс модифікацій для ефективного виконання спеціальних бойових завдань, як у зоні, так і за її межами. Оснащена вбудованим глушником. Тепер гладкоствольна рушниця Д-12 Маргач. Фурнітура з алюмінію та полімеру значно знизила вагу, що покращило загальну ергономіку. Ну і останок екзоскелет Варти під назвою Штурм. Спеціальна штурмова версія вартівського бронекостюма оснащена обважненим бронежилетом, вбудованим екзоскелетом, потужним шоломом і яскравими елементами для швидкого розпізнавання свій-чужий. Також Ultimate включає в себе сезонний пропуск, який дасть вам доступ до майбутніх DLC. Ну, і на цьому поки все. Ну що там, є вже 18:00? Ану бігом качати гру та ділитися своїми емоціями в коментарях. Пока.